В Івано-Франківську поменшало екіпажів поліції. Йдеться про кількість автомобілів, які патрулюють місто. Про таку тенденцію чиновники заговорили на оперативній нараді в мерії. Правоохоронці цього не заперечують. Кажуть, дійсно зіштовхнулися з проблемою обслуговування автомобілів. Її наразі вирішують і поки за правопорядком стежать пішки. Наразі місто охороняє 4 спільних патруля з Нацгвардією. А ще копи чекають, коли вже нарешті влада профінансує створення велопатрулів.
Все обладнання в паперах, в рахунках подано на розгляд міської ради. При можливості прошу оптимізувати цей процес бухгалтерських і тендерних процедур, якщо там є тендерна процедура, здається, нема.
Провести рахунки в мерії доручили фінуправлінню і нагадали копам, аби ті в першу чергу слідкували за парками і скверами. Влада переживає, аби ніхто не понищив об'єкти, ремонтом яких вона зараз активно займається.
Не хотілося б, щоб зразу це поруйнували. Якщо робота триває, в це вкладаються кошти громади, хочеться, щоб воно було, ну, якби збережено.
Нагадаємо, на запровадження велопатрулів бюджетна комісія міськради виділила майже 200 тисяч гривень. Полісмени хотіли, щоб на початку за правопорядком в місті слідкували 3 пари копів на роверах, а згодом їх було 6.
Приємні.
Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.